В якому стані товари, які ми продаємо з категорії USED, тобто це вживані товари, які мають гарантію, пройшли повну перевірку. Ну, дивись, наприклад, ось бігова доріжка Generation Fitness Vesta. Вона зараз є в продажі, її вартість 36 тисяч гривень. Ми її продаємо за 27 тисяч гривень. Відповідно, це знижка 26%. А тепер дивись, в якому вона стані. Ой. Це стан нового тренажера. Це зовсім ідеальний стан. Звісно, є якісь товари, де є якісь незначні сліди використання, ну, але там знижка ще більша. Відповідно, якщо шукаєш якийсь подарунок комусь, не знаєш, що купити, або потрібен тренажер і хочеш не переплачувати, звертай увагу на нашу категорію USED товарів на сайті. Це підтримані тренажери з гарантією, які пройшли перевірку, відправляємо по всій Україні. Тому звертайся, багато, всі тренажери.